Карін, ми з тобою вже тривалий час е, з тобою на персональному веденні. Я вже там збилася з рахунки, скільки ми з тобою займаємося. Але е, скажи, я пам'ятаю, в якому стані ти до мене прийшла і з яким запитом. Чи сама ти пам'ятаєш свої цілі? І от, ну, взагалі себе в той час, коли ти до мене потрапила?
Боже, я дуже-дуже добре пам'ятаю той період, тому що це був над-, надскладний період, не просто складний, надскладний період в моєму житті, тому що це був дуже а, глибоко депресивно руйнівний період мого життя, і це саме той момент, коли ти стикаєшся один на один з самим собою, і приходить якесь таке а, чітке усвідомлення тому, що назад дороги немає, що от про-, просто ти доторкнувся до дна, і ти абсолютно усвідомлено розумієш, що ти не справляєшся, ти не знаєш, що робити зі своїм життям, і ти не знаєш, як, як з цього вибратися, бо, здається, вже все спробував, і від цього стає, знаєш, це такий момент, коли ти сам себе накручуєш, заганяєш ще більше в той такий, е, м, знаєш, те-, темний, темний куток. І абсолютно нічого з того, що до цього тобі здавалося, а, ну, хоч якось, а, м, не, знаєш, ак-, активним, що тобі допомагало триматися, вже не працює. І от це такий, знаєш, переломний момент, бо там є тільки два виходи. Або ще глибше пов'язнути в ту, е, депресивну рутину, або, а, просто переломити себе. Напевно, так.
А чому саме тренування? Бо я знаю, що до цього у нас з тобою точка А була це нуль. Тобто я знаю, що у тебе досвіду взагалі з фізичною активністю не було в цьому сенсі. Чому саме вирішила, що це буде тренування?
Це правда, я ніколи взагалі не займалася спортом. Я якось так, знаєш, я, у мене є бонус, бо в мене високий зріст, і мені цього вистачало. Я все життя, знаєш, якось, е, м, відносилась до цього абсолютно нормально, бо мені, е, ну, у мене була непогана фігура, я висока, і якось спорт абсолютно ніколи мене не заряджав, не цікавив, і я, якщо чесно, дуже лінива. Я сама, мене ніколи не вистачало дисципліни і бажання прийти в зал і займатися. Тобто мені треба, щоб наді мною хтось стояв, як кажуть, з палкою, знаєш, щоб хтось мене контролював, бо самої мене не вистачало на це бажання. А, І сталося таким чином, що я просто, ну, я дивилася, знаєш, профіль твій, а, і, і, ну, скажу так, що ми знайомі не, не перший рік, давно ми знайомі, і я просто, знаєш, дивилася, що ти почала про це, що, що ти почала брати дівчата тренування, почала брати, е, ну, якби займатися цією активністю, і я просто бачила твої успіхи, я бачила, як ти міняєшся, бачила, як, ну, взагалі, як ти, е, по-, по-, покращуєшся, і мене це надихнуло, по-перше, взагалі, е, твій зовнішній вигляд. І потім я побачила, що, знаєш, е, ну, ти, ти, ти почала викладати інформацію про те, що в тебе є там, знаєш, ще вільні місця, і я подумала, що м, мені, мені захотілося чомусь спробувати, а, щось нове, щось, що кардинально змінить мою рутину, а в тому числі і змінить мій стан, і змінить мій підхід до речей, але мені потрібно було людина, з якою я можу бути максимально відвертою, не приховуючи те, що, що відбувається зі мною в той період життя, тому що просто піти в зал і сподіватися, що тебе відпустить, це був не той випадок. Це не був випадок, що коли тобі треба просто втратити, наприклад, вагу, схуднути, і ти знаєш, що конкретика – це твоє тіло. А в мене була дуже, дуже таке м, комбо важке між ментальним станом і фізичним станом, який більше за все на мою фізіологію впливала, впливала менталка. Тому просто мені потрібно було хтось, хто зможе мене прийняти, прийняти мою проблему, зрозуміти суть і глибину моєї проблеми і допомогти мені, е, все так правильно, сф-, знаєш, сформувати, щоб, е, в першу чергу працювати над моїм запитом, а мій запит, він був такий, щоб мені просто було краще покращити мій стан і а, знайти оті дві-три години на тиждень, коли я можу відключатися, е, від оточуючого середовища, концентруватися на собі, на своєму здоров'ї і витягувати себе, тим самим міняючи взагалі, е, св-, е, с-, ну, якби свій образ життя.
Це чудово, і, і я впевнена, що ми з тобою за цей час все це випрацювали, але ти сама як вважаєш, що за цей період яких цілей ти досягнула і в психологічному плані, і в фізіологічному плані, д- дисципліна, може, якісь звички у тебе з'явилися, що взагалі ти здобула за цей досвід?
Я можу точно з впевненістю сказати, що взагалі це спорт, це дуже-дуже класна штука, бо це взагалі про дисципліну, про повагу до себе і про а, оце, е, оці моменти, коли ти присвячуєш собі час, якість часу. Це про якість часу, бо, наприклад, в моєму випадку його мало, у мене немає можливості займатися часу, тому я знаю, що мені цей час я, я присвячую собі, це про турботу про себе в першу чергу. І цей моменти, коли ти борешся іноді самим собою, коли бувають ці такі тяжкі дні, коли ти прокидаєшся, тобі нічого не хочеться, на вулиці погана погода, ти такий в якомусь, можливо, занепаді, чи просто щось не виходить, і ти починаєш розганятися, і ти сам собі, сам себе перепрограмовуєш. Оце дуже, дуже класний стан. Про мої досягнення я е, почала, скажімо, в, як я вже казала, казала, в дуже-дуже складному е, становищі, і в мене наразі вже півтора року, за півтора року в мене не було ні одного зриву, тобто в мене не було ні одного якогось депресивного пориву, а в мене більше не було, да, знаєш, періоду, як це період занепаду, а в мене не було а, більше ніяких нав'язливих а, думок, і дуже крута штука, що зараз я за собою слідкую, це те, що я в першу чергу навчилася слухати себе і навчилася контролювати своє тіло, і навчилася а, тра, якось трас, трансформувати енергію і думки, і а, ну, якби в, в правильне русло. А, в цьому і тіло, воно більше тебе слухає, тіло, воно а, більш розслаблене. І дуже класно, що я бачу, наскільки міняється, а, покращується м'язовий стан, тонус, м'яз.
Пам'ятаєш себе? Пам'ятаєш себе, коли ти: "Таня, у мене з'явився отут м'ясо, <laughs> і отут м'ясо, і отут."
Да. Так, так, це, це, це взагалі настільки, настільки круто відкривати можливості свого тіла у собі і просто дивитися, як тебе там з'являється форма, як тебе там все. Ну, тобто в мене не було такого запиту, але коли я побачила результати і що в мене почало якось зблокувався якийсь м'яз, почали, почала з'являтися форма, змінилася постава. Це також дуже класно, наскільки ти, бо будучи високою, це завжди це сутулість, це завжди це згорбленість, а зараз настільки підкачалася спина, яка тримає плечі, спина, форма рук, взагалі, ну, тобто я дуже цього літа, це було таке дуже круте літо, коли мені з, таки, з такою гордістю хотілося постійно ходити в якихось таких коротких майках, якихось коротких топах, мені всім хотілося показувати свої руки, і ти, в тебе з'являється оця крута впевненість, бо ти впевнений в тому, що ти класно виглядаєш, бо ти класно почуваєшся, і при цьому ще реально це от така, знаєш, така магія перевтілення, але а, вона не токсична, це не того, щоб, щоб комусь щось доказати, це для себе, це от момент того, наскільки ти починаєш е, себе любити ще більше, турбуватися про себе все більше і цінуєш ті результати, бо ти знаєш, скільки є кропіткої праці над тим, і це, це приємно, це, знаєш, не показушна любов, це така любов а, про те, що ти, тобі, знаєш, не, не для того, щоб заслужити чиюсь увагу, не для того, щоб комусь щось там показати, а просто ти пишаєшся своїми результатами, бо знаєш, як ти пашеш, як тобі іноді важко, і коли ти бачиш оці плоди цієї праці, і вона, знаєш, стається цей меч між твоїм тілом і твоєю головою, це така, напевно, найбільша, найбільша радість, яка тільки має бути, може бути в мене. От дійсно за останній час е, я настільки ще стала більш сконцентрованою, більш зібраною, навіть по роботі я це дуже помічаю, коли в мене якісь такі важкі моменти, ми завжди ставимо тренування, це щоб було напередодні, от або в ранок того дня, або хоча б за день до цього, скажімо, заходу чи якоїсь відповідальної події, бо я тоді знаю, що я просто лечу на крилах, у мене такий заряд енергії, і я настільки впевнено почуваюся, я настільки е, Не знаю, знаєш, на професійному рівні це також мені набагато чому сказалось, бо я і розсіяність, от про ту дисципліну, про яку ми казали, якої не було. Зараз от на якихось таких маленьких деталях, які я ніколи навіть не очікувала від спорту, він кардинально вплинув на всі сфери мого життя. Так, це, чесно, абсолютно, абсолютно правда.
Це дуже круто, що ти дуже відверто про це кажеш, але є ще одне питання для тебе, бо з плюсами завжди, завжди є якісь складнощі, тобто є у нас плюси, є мінуси. Ну це ніби не як мінус, а може є щось таке, з чим тобі було дуже важко, а, або тобі щось не подобалось в тренувальному процесі, може не подобалось там в процесі дисципліни, харчування, тобто от, що от за весь цей час було для тебе самим важким?
Випади. <laughs>
<laughs> А, ми по, по вправах пішли, випади, махи з гантелями. <laughs>
Це випади і, вважається, румунська, <laughs> румунська тя. Блін, напевно, знаєш, ну я, мені, в мене є ще такий бонус в тому, що я добре харчуюся, але це все заслуга мого гастриту минулого язви, тому, скажімо, мені простіше, бо я люблю овочі, люблю фрукти, я так харчуюся добре завжди. Єдиний момент, що це, напевно, це більш пов'язано, знаєш, це не труднощі, це от момент пересилити себе і момент а, іноді змусити себе, це по-чесному, просто війти в ритм і м, перенастроїтись, тому що, о, чесно, я пам'ятаю наше перше заняття, як сьогодні, я а, присі... ну, воно почалося через п'ять хвилин, в мене була така віддишка, я, я задихалася. Я, е, і оцей момент, е, і це правда, бо я була не підготовлена, хоча я думала, та, щас, швидесенько. І оцей момент, коли ти просто маєш пересилити себе і не чекати відразу результатів, бо є такі, знаєш, очікування того, що проходить місяць, і ти, можливо, не бачиш бажаного результату. Проходить навіть три місяці. В мене іноді буває навіть, знаєш, яка проблема? А, я в гарній формі, а потім настає такий період, коли в мене там починаються набряки, або там, наприклад, від втоми в мене, мене там обдуває, наприклад. І мені здається, що я там знову повернулася на, на нульову точку, що я не класно виглядаю, що щось зі мною не так. І от ці моменти дуже важливо не брати, знаєш, не винити себе ні в чому, не, не, не опускати руки і продовжувати, продовжувати займатися, продовжувати. Ще дуже класна штука, яка, мені здається, дуже важлива, це повна відвертість з тренером. Ну, тобто, коли тобі щось не, не йде, коли тобі важко, важко маю на увазі навіть не фізичну вправу, а просто період, можливо, який в тебе в житті, коли тобі м, просто ти не відчуваєш, що ти готовий, треба ділитися, треба бути чесним, треба розказувати, треба казати, що, е, можливо, там ти хочеш взяти паузу, чи, можливо, ти сьогодні хочеш поміняти формат заняття, чи навіть, наприклад, коли тобі просто потрібно, в мене буває таке, ти знаєш, час на себе, просто ті два-три дні, коли ти не можеш фізично, бо тобі треба відновитися. І хоча спорт, він допомагає мені відновлюватися, але бувають такі дні, коли тобі просто потрібен час на себе, щоб відновитися в іншому форматі. Тому просто потрібна така чесність, якої, наприклад, я також вчуся разом з тобою, бо я, знаєш, така звикла завжди іноді робити щось через силу, бо я так, знаєш, вихована, бо так треба. От мене не навчили говорити там, знаєш, про те, що, що виходить, що не виходить, а ще є такий комплекс відмінниці, бо, бо треба ж показати, що ти молодець, що ти кращий, і іноді це в ущерб собі. Тому просто потрібно е, бути така, знаєш, розумний баланс між тим, що ти від, між відповідальністю до себе, турботою про себе і відвертістю. Це, мені здається, найголовніше, бо я знаю, що всі мої якісь негативні моменти, це от коли я там займалася через силу, а в мене, наприклад, в той період, можливо, були дні, я думаю, ти прекрасно пам'ятаєш, коли мені було важко, але я не казала, бо там краще я буду продовжувати, але потім я знаю, що закінчиться тренування, мені від цього, наприклад, мені важко, мені некомфортно, мені погано. І потім тільки я тобі вже постфактум розказую, що насправді сталося. Тому потрібно не боятися здаватися, оце я зараз скажу, і це, напевно, штука, яка по життю а, мене переслідує, просто не боятися бути слабким. Бо це, це не дефект, це не проблема, це, це нормально. Ми, е, знаєш, ну, ми не машини, навіть машини ламаються, навіть най, найпотужніші сталеві машини, їх також потрібно, коротше, знаєш, робити їм чекап, Вже не говорячи про людей. Просто слабкість це, це нормально, це, це класно, це, це про, це про людяність.
Це ознака зараз сили твоєї, а не слабкості. Я дякую тобі за відвертість. Мені хочеться тебе обійняти. <clears throat> Дякую. О, Боже, <clears throat> пропав в мене голос чомусь. А, Каріш, дякую тобі. Ми будемо працювати з тобою далі. Я буду вже бігти. Дякую тобі за фідбек, мені дуже приємно. А, так, і ти зі мною завжди чесна, я з тобою завжди чесна. І мені здається, що саме через це у нас з тобою виходить крутий результат. Ну, я тебе обіймаю, цілую, бажаю тобі гарного зарядженого дня.
Я вже.
Пока.
Та тільки будемо, бо тільки що позаймалися, так що буде дуже, дуже.